Весна примавера. У західному мистецтві її традиційно зображують молодою жінкою, увінчану сезонними квітами у м'якому пасторальному пейзажі. Іноді її можна побачити у супроводі маленьких дітей. Для античних народів весна була магічним моментом, коли богині пробуджували життя. У Греції весну втілювала Деметра. Її називали Персефата, в Римі Керера Прозерпіна, богиня родючості та землеробства. Милостива до людей, але краще її не злити. Її донька Персефона кожної весни поверталася з підземного царства Аїда, і саме тоді все починало розквітати. А сьогодні вона є улюблена героїня дарк-романів. У давньому Римі за цвітіння і оновлення природи відповідала Флора, богиня квітів. На її честь у квітні проводили флоралії, яскраве свято з танцями, вінками і театральними виставами з еротичними мотивами. Весна була часом вільної радості. У давньому Римі весна була сезоном обрядів. Луперкалії – свято на честь бога пастуха Фауна. Жерці бігали голими і ударами шкіряних пасків очищали від злих духів жінок та дітей. Тепер фраза «не я б'ю, верба б'є» грає новими фарбами. У березні римляни вшановували Марса, не лише бога війни, а й весняного оновлення та родючості. Свято Салії продовжувалось з ритуальними танцями жерців у броні. Це був ритм пробудження сили природи. Гіларії – повернення бога Атіса з підземного світу, та Кібели, матері богів, символи весняного відродження після зимової сплячки. Ну і, звісно, день весняного рівнодення. Парілії – свято у квітні, під час якого пасічники і фермери проводили ритуали очищення для зростання худоби. А потім вакханалії. Ці шаленства присвячували Вакху, богу вина і екстазу. Весна вивільняла первісну енергію життя, і ритуали включали гучні процесії, танці, співи. Це був вибух життєвої сили. Спершу вони проводились раз на рік таємно і тільки серед жінок, які доводили себе до релігійного екстазу. З часом культ стали додавати нестримні практики вісімнадцять плюс. Жінки, які не могли завагітніти, надіялись зцілитись таким чином. Навіть ягня, символ весни, не випадковий. У християнстві воно уособлювало жертовну чистоту, а в античності золоте руно було символом найбільшої цінності. Весна в античному світі – це поєднання краси, пристрасті, родючості і сакральності.